Минулої неділі ми з вами роздумували про одного мужа віри, Єнох. Сьогодні вже Сергій Вікторович згадував трішки. І сьогодні ми продовжуємо говорити про ще одного мужа віри. Це Ной. Що ви знаєте про Ноя? Ковчег. Ще. Потоп. Ще. Райдуга. Ще. Звірі. І люди, які спаслись. Згадали трошки. Все, що знали, згадали про Ноя. Нам допомагають згадувати, да? Давайте прочитаємо. Вже ми цей вірш читали, але я його по фразам чуть-чуть будемо, вернемося до нього. У мене український переклад, але трішки інший, ніж буде у вас на екрані. Але нічого. Євреям одинадцятий розділ, сьомий вірш. Вірою Ной, одержавши откровення про те, що ще не було видиме, благоговіючи, приготував ковчег для спасіння дому свого. Нею він осудив світ і по вірі став спадкоємцем праведності. Я трішки буду пояснювати в процесі оцей вірш. Читаючи одинадцятий розділ Євреям, от ми частинку з цього розділа тільки що прочитали, ми бачимо унікальні приклади віри різних людей. Там ціла галерея, цілий перелік таких людей, які стали відомі своєю вірою. Зауважте, що до цього в історії нічого подібного не було. Навіть дощу не було, грози не було. Не було того, з чим би порівняти. Якби люди бачили якийсь потужний, сильний дощ, який так йде днів десять, ну ще могли б уявити, піде дуже великий дощ, води багато буде. Земля зрошувалась по-іншому, роса випадала. Бог так створив, що не було те, що ми сьогодні можемо спостерігати. Ось зараз жаркі дні передають, часто після жарких днів грози йдуть. А от вірою Ной одержав откровення про те, що не було видиме. Він не бачив, і люди не бачили, а він будує корабель.
Це потрібно було повірити. Для того, щоб таке робити, потрібно було повірити, як мінімум. Ной повірив Богу і почав перше проповідувати. Він проповідував про те, щоб люди навернулись від грішного життя до Бога. І люди, і, і він почав будувати ковчег. І так, Ной мав слово від Бога. Библия говорить, що Ной був чоловік праведний. Це не просто правильне життя вів, а праведний, тобто він не грішив. Віра – основний факт його життя. Про сучасників Ноя написана така характеристика. Книга «Буття», шостий розділ, п'ятий вірш. І побачив Господь, що велике розбещення людини на землі, та всі наміри й думки серця її тільки зло повсякчас. Саме в такий час жив Єнох, який ходив перед Богом вірою, і Господь забрав його, і жив Ной, який теж ходив перед Богом. Ми бачимо, що люди просто неймовірно почали грішити. Розбещення людини, зло повсякчас, злі наміри і думки серця. Така характеристика про людей того часу. І так, ми бачимо початок віри Ноя. Вірою Ной, одержавши откровення. Іншими словами, Бог дав слово Ною. Бог дав, відкрив йому свій план, свої наміри. І віра від слухання Слова Божого прийшла і в його серце. Бог є ініціатором нашої віри. Його Слово народжує в серці людини віру. І ця віра, вона повинна проявлятися в дії. Жива віра завжди викликає дію в нашому житті. І в Ноя так само викликало дію, до цього ми ще повернемося. Але візьмемо один євангельський приклад, урок віри учнів Ісуса. Після того, як Ісус нагодував п'ять тисяч людей хлібом, Він сказав до учнів: перепливіть на другий бік озера, ще Галілейське море називають, бо воно було дуже велике. І вони сіли, попливли, Ісус залишився ще бесіду з народом проводив, після чого пішов помолитись. Коли вони були на середині моря, ніч, зірвалась велика буря.
І їм було дуже страшно. Ви тільки уявіть, середина моря, велика буря, ніч. Вони відчувають, що можуть загинути. І тут вони бачать, хтось йде по воді. Звісно, якби вони кожен день бачили, що хтось ходить по воді, ну якось сприйняли б по-іншому. Написано, вони дуже перелякались. Більше того, вони так сильно злякались, що кричати почали, так написано. Я думаю, якщо там лодка велика, учнів не двоє, не троє більше, вони всі дуже злякались. І Ісус, який йшов по воді, наблизившись до них, сказав: «Не бійтесь, це я». Але ви знаєте, я думаю, якраз в момент відчаю, коли, здавалось, ситуація безнадійна, учні від страху кричать, думають, що зараз можуть і від бурі загинути, ще й тут цей якийсь чи привид, чи щось непонятне йде по воді. Саме в такий момент життя Ісус дає нам свої уроки віри. Коли всі людські способи, методи вичерпані, коли смерть дивиться в очі нам, нерозпізнаний Христос приходить до нас і йде по хвилях наших випробувань. В таких безвихідних ситуаціях життя Бог вчить нас вірі. Ви знаєте, сьогодні потрібно тут вставочку вставити. Наш народ і ми з вами переживаємо дуже великі випробування. На нашому життєвому морі дуже велика буря. І в цій лодочці, в якій ми, нам теж страшно. Страшно від того, що ворог сильніший від нас, що їх більше, що відбувається і всередині країни, економіка, і все, і що буде далі, і яка буде зима, а що якщо мороз, і таке інше, а чи буде газ. У нас купа питань. У нас дуже багато питань, які ми не знаємо відповіді. Проте ви знаєте, що Господь йде з нами по цих хвилях. Господь іде з нами, і більше того, Він каже, не бійтесь. І тут Петро говорить: Господи, це Ти? Дозволь мені йти до Тебе по воді. Слово Христа пробудило в Петрові віру. Але людина не може йти по воді, і просто так, що Петро захотів, цього мало. Перед тим, як Петро пішов по воді, Ісус дав йому слово, одне слово, невеличке слово. Він сказав: іди.
І тільки після того він став і пішов по воді. Іди! Ну це іди треба було, щоб прозвучало від Ісуса. Дорогі друзі, вийшовши з лодки, Петро став вірою на це слово, слово віри, і пішов по воді. Що було далі, то інша історія, не будемо відволікатись. Але те, що він побачив Ісуса, і те, що він почув від Нього, породило в Петрові віру, і він почав діяти. Якщо ми будемо вірити Ісусу, ми будемо робити неможливі речі. Ворог сильніший? Да. Но перемогти не може. І не зможе. Так було і з Ноєм. Ной отримав слово від Бога, откровення ми прочитали, вернемося до цього вірша. Це і було основою його віри. Ной повірив у те, що ще не було видиме. Він почув, що Бог хоче знищити нечестивих людей. Каже, проповідуй їм. сто двадцять років Ной ходить і проповідує, а йому ніхто не вірить. сто двадцять років він проповідує і помаленьку робить цей кораблик. Ми читаємо Євреям одинадцятий розділ, перший вірш. Визначення віри. Віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Є багато речей у житті, яких ми не бачимо, але віримо, що вони є. Вітер. Ми не бачимо. Но ми відчуваємо його. Ми кажемо, дитини не лізь в розетку. Ну там нічого немає. Можна я поколупаюсь? Ні, не можна. Тому що електрику ми не бачимо, але бачимо дію. Давайте в іншій сфері. Ми не бачимо любов, ми не бачимо совість. Ну ми якусь дію бачимо. І ми кажемо, я вірю. Віра – це глибоке переконання, впевненість. Отже, основою нашої віри є те, що сказав Бог. Слово Боже. Благоговіючи, приготував ковчег для спасіння дому свого. Не було ніяких ознак видимих, а Ной уже почав діяти. Було тільки слово від Бога, а Ной уже почав діяти. Жива віра завжди проявляється в дії. Якщо ви християнин і кажете, в мене в серці є віра, ви будете діяти, ваше життя не буде таким, як раніше.
Про Ноя сказано: і зробив Ной все, як сказав йому Бог. Оце слухняність, оце віра в дії. Зробив Ной все, як сказав йому Бог. Більше того, Ной не знав, через скільки років буде це. Але він робив з року в рік. Він продовжив, він робив і робив. Апостол Петро говорив у своєму посланні, що Ной був проповідником правди. І сто двадцять років він проповідував. Він попереджав, він закликав людей до покаяння, до навернення до Бога. Але Ной не тільки словом свідчив, але і діями, своїми ділами свідчив. Це дія його віри. Кожен стук молотка, кожна деталька із того ковчега, яку робили, це свідчило про його віру Богу. Дуже ймовірно, що люди сміялися з нього, що люди глузували, що ти таке там десь на горі будуєш? Нема роботи. Ти подиви, якби хоч біля моря чи біля водойми якоїсь, а він на суші його робить. Також ймовірно, що хтось йому допомагав. Я думаю, що окрім синів, були, можливо, ще люди, які допомагали Ною збудувати цей ковчег. Але що було з тими помічниками? Потоп знищив усіх, написано. Усіх, окрім сім'ї Ноя. Вони робили, можливо, допомагали, але без віри. У ковчезі були люди, які повірили. Можливо, і сьогодні хтось думає, що роблячи добрі справи, я буду в ковчезі теж. Можливо, хтось сьогодні думає, що правильні речі, якщо я буду благодійністю займатися ще, там допоможу. Це непогані речі, але це не спасає нас. І навіть якщо хтось допомагав церкву будувати, ще щось дуже добре і потрібно робити, це не є запорукою спасіння. Єфесянам, другий розділ, восьмий, дев'ятий вірш, давайте разом прочитаємо. Бо благодаттю ви спасенні через віру. Чим ми спасенні? Благодаттю через віру. І це не від вас. Це не наші зусилля. Це Божий дар. І отут важливо, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Не від діл, тобто не від наших зусиль і добрих справ, які ми зробили. Тільки віра в Ісуса Христа, ми можемо спастись через неї. Добрі діла не спасають, але добрі діла супроводжують віруючу людину. Якщо є віра в серці, добрі діла будуть свідчити про наше спасіння. Отже, сьогодні ми так, як Ной, закликаємо і маємо закликати усіх людей до примирення з Богом, до покаяння і віри в Ісуса Христа. Дивіться, що каже глибоко пропитаний вірою апостол Павло. друге Коринфянам, п'ятий розділ, двадцятий вірш. друге Коринфянам п'ять двадцять. Отже, ми посли замість Христа, начебто Бог умовляє через нас, благаємо заради Христа, примиріться з Богом. Ви подивіться, він не просто каже, ну там якщо хочете, якщо виберіть собі. Ні. Він, тут нема байдужості, він дуже переживає, він хвилюється і закликає, він просить. Ми посли від Христа. І начебто Бог умовляє через нас. Уявіть собі, що Бог через нас умовляє вас. Умовляє це дуже просить. Благаємо заради Христа. Примиріться з Богом. Ви знаєте, я дивлюся, як різні люди, навіть які кажуть, я християнин, я віруючий, як передають це іншим. Ви знаєте, люди, які дійсно щиро вірять, вони хочуть, дуже хочуть передати, бо вірять в те, що мої рідні і близькі, і далекі, вони загинуть без Христа. Життя наше обірветься рано чи пізно. Бог покличе нас від землі, кожного у свій час. І якщо ви розумієте справді, там прірва, і до цієї прірви йде твоя дочка, твій син, в цю прірву йдуть люди, яких ти любиш, яким не байдуже. А що ти робиш для того, щоб їм сказати, попередити? Дивіться, апостол Павло, чому він так каже? Тому що він реально вірив, він переконаний був в цій серйозності цього питання. Ну і так само, він не просто так сто двадцять років ходив і щось говорив людям. Отже, ми посли замість Христа, начебто Бог умовляє через нас, благаємо заради Христа примиріться з Богом, бо якщо не примиритесь, всі загинете. Ти можеш сьогодні отримати спасіння від Господа. Поклади всю віру і надію на Нього. Запроси Господа в своє серце. Останнє місце я прочитаю, ми будемо завершувати. В Новому Завіті написано теж дещо про Ноя і про останній час. Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, тридцять восьмий і тридцять дев'ятий вірш. Бо так само, як у дні перед потопом, їли та пили, женилися й заміж виходили до того дня, як Ной увійшов у ковчег.
І не знали вони, а в іншому перекладі, і не думали, поки не прийшов потоп і не знищив усіх, навіть тих, хто допомагали будувати ковчег. Таким буде й пришестя Сина Людського. Бог скоро повернеться, Господь скоро гряде на землю, забрати своїх від землі. І тут написано, що в останні дні буде так само, як і коли було перед потопом. А як було? Люди жили своїм життям. Люди будували якось своє життя, одружувались, заміж виходили, їли, народжувались і помирали, але вони не думали, поки не прийшов потоп. Коли ми читаємо історію, як відбувався потоп, написано, і війшли звірі в ковчег, і війшов Ной з сім'єю. І хто закрив двері? Пам'ятаєте, хто закрив двері? Ной? Ной закрив? Він замка робив? Ні, Бог закрив двері. Бог. Ной навіть не закривав двері. Відповідно, він і відкрити їх не міг. І коли люди стукали, казали, Ной, ми вже віримо, підожди. А Ной сказав, Бог закрив двері. Ви знаєте, коли Бог закриє двері, тоді стане страшно всім. Коли двері відкриті, багато тих, хто насміхаються, багато тих, хто скаже, та єрунду якусь. Один чоловік прийшов на служіння і каже, я хочу послухати, бо мій брат в цю єрунду вірить. Ну, мабуть, його брат переконав, що треба прийти цю єрунду послухати. Але ви знаєте, що прийде час, коли Бог закриє двері спасіння. І чимось церква сьогодні схожа на ковчег. В тому плані, що можна прийти і знайти спасіння в церкві. Ну, цю можливість саму Бог каже, так буде не завжди. І сьогодні ми також задаємо питання, а скільки може це зло прогресувати в світі? Скільки? Скільки над Україною можуть знущатися? Чи так буде завжди? Ні, так не буде завжди. Ви знаєте, колись терпець увірвався, і Бог потопом знищив всіх. Колись терпець увірвався, і Бог знищив Содом і Гомору. Прийде час, коли Бог знищить всіх, але забере церкву. Бо в Содомі треба було Лота спасти, і він його спас. Ноя треба було спасти, він його спас із сім'єю. Церкву треба спасти, він її спас і забере з землі.
Дорогий друже, не будьте байдужі до того, що Господь сьогодні нагадує мені й кожному з нас. Нагадує нам про Ноя, праведника, який закликав до покаяння всіх. Господь сьогодні закликає до покаяння всіх. Наверніться до Бога, від свого життя безбожного до Бога. Наверніться до того, хто може дати вічне життя. Прийдіть, вклоніться Господу і запросіть Його в своє життя. І Він дасть мир, спокій, нове життя і вічність із Ним. І тоді, коли ми живемо в такий непевний час, і тоді, коли ми не знаємо, що буде ввечері, що буде завтра, ми сідаємо в машину, не знаємо, чи доїдемо, ми вийшли, не знаємо, чи повернемося додому, ми лягаємо спати, ми не знаємо, чи ми прокинемося. Но християнин знає, що що б зі мною не сталося, я відкрию очі або тут, або з Господом у вічності. Нехай ця віра буде в наших серцях. Нехай наша віра не буде просто на словах бла-бла-бла, а нехай ця віра перетвориться в хороше життя, в наші справи, в характер наш, який змінюється. Оце справжня Божа віра. Хай Господь благословить цьому нас. Амінь.